12 лютого. Відпустити тих, хто не одужує. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Ми можемо рухатися вперед по життю та одужувати, навіть якщо наш близький не одужує. Уявіть собі міст. З одного боку мосту темно та холодно. Ми стояли там з іншими людьми і страждали. Щоб нам стало легше, і ми упоралися зі своїм болем, одні вживали алкоголь, інші заїдали стрес, приймали наркотики, втратили контроль над сексом, зациклювалися на проблемах залежних людей, щоб відволіктися від власного болю. Багато хто з нас робив і те, і інше. Ми розвивали залежну поведінку і відволікалися, приділяючи все більше увагу іншим залежним людям. Ми знали про те, що є міст, але думали, що опинилися в пастці на скелі. Потім деяким із нас посміхнувся успіх. З милості Божої у нас відкрилися очі, бо настав час. Ми побачили міст. Нам розповіли про те, що на іншій стороні моста тепло, ясно і можливе зцілення від болю. Ми важко могли в це повірити, але все ж таки вирішили перейти через цей міст. Ми спробували переконати інших людей на скелі, що є місце за мостом, де тепло, ясно і немає болю. Але вони не повірили. Вони його не бачили і тому не хотіли вірити. Вони просто не були готові. І ми вирішили йти поодинці, бо ми вірили, а люди з іншого боку мосту ні. Нас підбадьорували з іншого боку. Чим далі ми йшли, тим ясніше бачили та відчували, що обіцяне реально. Нас чекали світло, тепло, зцілення та кохання. З іншого боку мосту було краще місце. Але тепер є міст між нами та тими, хто залишився на тому боці. Іноді виникає спокуса повернутися і притягнути їх із собою. Але це неможливо. Ніхто не може силою змусити пройти цим мостом. Кожна людина має почати із свого власного вибору. Коли настане час. Одні перейдуть, а інші залишаться на тій стороні мосту.
Це не наш вибір. Ми можемо їх любити, можемо махати їм рукою, можемо з ними перетинатися, можемо підбадьорювати їх так, як інші підбадьорювали і нас надихали. Але ми не можемо змусити їх піти з нами. Якщо настав час перейти міст, або ми його вже перейшли і знаходимося в теплі і світлі, ми не повинні відчувати почуття провини. Це те місце, де нам судилося бути. Ми не повинні повертатися на темну скелю через те, що час іншої людини просто ще не прийшов. Найкраще, що ми можемо зробити – залишитися у світлі, бо це дає надію іншим людям про існування найкращого місця. І якщо вони колись вирішать перейти міст, ми будемо готові їх підтримати. Сьогодні я рухатимуся вперед по життю, незважаючи на дії або бездіяльність інших людей. Я розумію, що перейти міст в краще життя – це моє право, навіть якщо мені доведеться залишити інших позаду. Я не відчуватиму себе винною. Мені не буде соромно. Я знаю, що зараз я перебуваю в кращому місці і мені судилося бути тут.